У парку Тернівський стартує благодійний забіг в рамках міського марафону «Єднаємося заради перемоги К Р». Акцію міської асоціації «Арт-культура» підтримують усі райони міста. Настрою учасникам додають виступи оркестру Національної гвардії та колективів Палацу культури «Північний».
Сьогодні ми проводимо захід у Тернівському районі, присвяченим нашим хлопцям, які боронять нашу територіальну цілісність і суверенітет нашої України. До нас долучились тридцять одинадцята військова частина, приїхали з оркестром теж продонатити і залучитися до нашого заходу. Ми проводимо цей захід в рамках акції «сім пікапів, сім тижнів». І сьогодні у нас ще один захід черговий, і ще будуть. І сьогодні ми плануємо долучити молодь району, міста до таких от коротких, але дуже важливих заходів, щоб підтримати наших хлопців на фронті.
Як і всі райони, долучилися до міського марафону «Єднаємося заради перемоги». Також, як і в всіх районах, проходять на благо тижнях молодіжному, проходять багато заходів і по навчальних закладів, і в нашому районі. Сьогодні у нас благодійний забіг «Наближаємо перемогу», присвячений загиблим військовим.
Як завжди, активні навчальні заклади, індустріальний коледж, професійно-будівельний ліцей, Криворізький навчально-виробничий центр та індустріальний коледж. Учасниками акції стали і громадські організації району.
Ми, молодіжна організація, долучилися до благодійного забігу в честь того, що ми повинні пам'ятати кожного воїна, який нас захищає, який поліг за наше життя.
Для мене це безпосередньо важливо, тому що я вважаю, що кожен працівник, у якого є час, ну, бажано, щоб сюди прийшов для цього забігу, марафону. Пам'ятати е, наших воїнів, їх е, мати безпосередньо велику повагу до них.
Активні учасники заходу – члени громадської організації «Тернівська єдність».
Ми тут, щоб нагадати усім людям, що зараз йде війна, і підтримати наших хлопців. Також у нас у організації дуже велика кількість спортсменів, які хочуть підтримати цей забіг. І ми сьогодні робимо військову фотозону. Ми привезли з передової всю, ну, всю рухлядь, можна так сказати. То це тубуса, всі розорвані міни. І, ну, людям це цікаво. Вони підходять, питають, ми з ними розмовляємо.
І ну, ось так ми показуємо, що у нас в країні війна йде, щоб люди ну, включалися і допомагали.
Захід тривав півтори години. Працювали фотозони з військовим спорядженням, виставкові локації. Діти малювали на асфальті. Поряд жінки плели маскувальні сітки, які вже замовили військові. І всі разом донатили на пікапи для захисників штурмового батальйону «Арей». Завершився благодійний забіг покладанням квітів до пам'ятника загиблим атовцям. Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.